Уповільнення та прискорення. Цей принцип означає, що більшість рухів прискорюються та або сповільнюються на початку та в кінці, тобто більшість дій не є лінійними. Лінійні дії більш характерні для чогось механічного та роботизованого. Рухи зі сповільненням та прискоренням органічніші, більше та краще привертають увагу. Як приклад, розгляньмо цю дію Німоне. За її рукою дуже легко простежити, що на початку руху та в кінці руху набагато більше кадрів, ніж всередині. Навіть в анімації ігрових героїв, де часто важливо економити кадри, присутні прискорення та сповільнення. В прикладі з Cult of Lamps прослідковується сповільнення при підготовці до замаху та в самому замасі. В анімації з автоматичними проміжними кадрами ефект прискорення та сповільнення досягається маніпуляцією графіків. Зараз детальніше про них. Поставимо чотири однакові предмети на нульовому кадрі на початку лінії, а на п'ятнадцятому кадрі в кінець лінії. Тепер виставимо для них різні графіки руху. Перший предмет нехай їхатиме лінійно, другий з прискоренням та сповільненням, третій зі сповільненням, а четвертий з прискоренням. Хоча всі чотири прибувають в однаковий час в кінець лінії, між нульовим та п'ятнадцятим кадром вони мають різний характер руху. Для простішого сприйняття перетворимо ці предмети у авто. Уважно подивіться на характер руху кожного. Перше авто наче десь всередині свого руху, друге починає їхати та в кінці зупиняється. Коли їде, то пришвидшується. Третє наче вже всередині свого руху і в кінці зупиняється. А четверте наче лише стартує і їде не зупиняючись. Як же передається ефект сповільнення і прискорення у покадровій анімації? Для цього користуються такою послідовністю малювання. Спершу ключові кадри, потім брейкдаун, проміжні між крайніми та передостанніми кадрами. Наступні проміжні між крайніми та передостанніми і так декілька разів. Ось і все. Не забудьте підтримати авторку лайком. Дякую!